Демонтовані, відремонтовані та модернізовані. Лавиці зі скверу Дня вишиванки, які з початком реконструкції території забрали, нині збагатили простір Чернівецької міської дитячої клінічної лікарні. Ба більше, їх встановлення стало першим кроком до відновлення паркової зони на території закладу. Деталі про це вже у наступному матеріалі. У затінку дерев та поруч з пам'ятником милосердя у Чернівецькій міській дитячій клінічній лікарні встановили 8 оновлених лавиць. Їх попередньо демонтували зі скверика Дня вишиванки, який нині активно реконструюють. Нещодавно заступник міського голови Василь Зазуляк повідомляв, що лавиці зі скверику підлягають оновленню. Відтак матимуть друге життя.
Ті лавиці досить достойні і вони підлягають реставрації. Ми зараз просто думаємо з приводу того, чи достатня буде їх кількість. Якщо ми почнемо вводити якісь нові, чи не вийде це трошки несуразно. Тому зараз ще рішення остаточно не прийнято, але точно ті лавиці десь в центральній частині будуть мати друге життя.
Нині частина з них стала головним елементом паркової зони на території міської дитячої клінічної лікарні.
Що стосується паркової зони, то у нас є такий намір покращити її вигляд тої зони, зробити вхід з Буковинської і покращити там вигляд клумб і того місця біля пам'ятника. У нас є цікавий пам'ятник в парковій зоні, пам'ятник милосердю. Цим ми займаємося. І першим кроком до цього стала от така добра подія, і ми дуже раді і вдячні за те, що нам допомогли розпочати таку, скажімо, реконструкцію тої паркової зони.
Та додає, що лавиці на території лікарні по-особливому необхідні.
У нас багато є пацієнтів, це діти їх батьків, є відвідувачі, гості, яким зручно, і студенти і працівники, яким зручно буває присісти для якихось справ на нашій території, і це дуже добре.
Реконструкцією лавиць займались у тресті зеленого господарства. Там кажуть, що ідея полягала у тому, аби максимально зберегти їх, довести до належного вигляду та встановити по місту на користь людям.
Ідея архітекторів була максимально зберегти, відреставрувати, відремонтувати і встановлювати по місту. Ну, наразі вони зараз у нас складені, і ми їх продовжуємо ремонтувати і встановлювати по локаціям. Щодо їх стану, то в принципі там був старий дерев'яний брус, ми його замінили на новий, а самі ніжки пофарбували, привели до ладу, відремонтували.
Загалом зі скверика Дня вишиванки демонтували 27 лавиць. 8 з них встановили на території міської клінічної дитячої лікарні. Решту продовжують ремонтувати та невдовзі їх встановлять в інших зелених зонах нашого міста. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.